Канал Konfigura 96 пропонує серіал Конфігурації. БОЖЕВІЛЛЯ. Вірогідна історія. Боротьба народу за свою незалежність. Третій президент. Вимушене призначення. Відставка кабміну. Політична криза в країні. Розпуск парламенту. Нові парламентські вибори. Перемога на виборах олігархічного блоку. Найбрудніші президентські вибори. Відплата долі або кара Божа. Отож, країна отримала свого третього президента. Згодом, за його любов до бджіл він отримає прізвисько «Пасічник». Всі вважали його першим президентом-патріотом, і він ніби так і вів себе як патріот. Але цей його патріотизм був вельми дивним. Патріоти є здебільшого демократами, а він ще під час передвиборчої кампанії поводив себе мов аристократ. І не просто аристократ, а аристократ з звичками випещеного пана. Був випадок, коли на одному з передвиборчих мітингів якась стара жінка вхопила його руку і стала її цілувати. Він навіть не зробив зусилля, щоб рвучко забрати від неї свою руку, і навіть не глянув на неї. Просто охорона мітингу відтіснила її від нього. А ще він був надзвичайно лінивим. До роботи приступав не раніше 11 години, а то й тільки після обіду, а завершував свою роботу за годину, а інколи й за дві до закінчення робочого дня. Зустрічі любив, але постійно на них запізнювався. Ставши президентом, вирішив призначити головою уряду свого старого товариша з того оточення, яке отримало назву «Любі друзі». Та тут підняла шум його соратниця з передвиборчого змагання, яка чи не одна з своїми соратниками підтримувала його в його президентській боротьбі, найбільший ворог олігархів, адже це саме вона, будучи заступником, коли він був головою уряду, затіяла війну з олігархами, не давши їм прихватизувати енергетичну галузь держави, і затіяла війну за підземні копальні, що вже були в руках олігархів. Саме тоді за ці дії його уряду під тиском олігархів парламент оголосив недовіру. І хоча він її тоді швидко звільнив на догоду олігархам, але це звільнення вже не врятувало його уряд від недовіри, оголошеної парламентом. Тож він її ненавидів за ту втрату посади голови уряду. Вона заявила йому, що перед виборами вони уклали угоду, що за підтримку його з нею і її соратниками на президентських виборах та у разі його перемоги в них він призначить її головою уряду. Щоб не стати в очах своїх виборців людиною, що порушує домовленості, третій президент подав їй кандидатуру на затвердження, і парламент затвердив її, а свого любого друга він призначив секретарем Ради безпеки і оборони при президенті країни.
На той час ця рада у своїх функціях мала і контроль за діяльністю уряду. Любий друг добре запам'ятав, хто не дав йому очолити уряд, тож чекав нагоди, щоб відомстити їй за це. І така нагода трапилася. На одному із засідань Ради безпеки за поданням свого любого друга третій президент звинуватив голову уряду в корупції за тиск на оптових торгівців рідким транспортним паливом. Та там же голова уряду звинуватила любого друга у махінаціях із будівництвом житла. Скандал розгорявся не по дням, а по годинам. Щоб загасити цей скандал, третій президент відправив у відставку голову уряду і її ворога любого друга. На голову уряду третій президент, не без підказки любого друга, запропонував імперця, любимчика олігархів, який був затверджений парламентом тільки з другої спроби. З цього часу розпочалася війна між парламентськими соратниками третього президента і парламентськими соратниками відставної голови уряду, що створювали парламентську більшість. Це привело до політичної кризи в країні. На парламентських виборах найбільше голосів набрав олігархічний блок соратників колишнього суперника третього президента по президентських виборах. Третій президент не погоджувався з призначенням свого суперника головою уряду. Переговори з цього питання велися впродовж 4 місяців. В кінці кінців третьому президенту не залишилося нічого іншого, як подати кандидатуру свого суперника на затвердження парламентом головою уряду. Та на цьому все не закінчилося. Політична криза продовжувалася. Результатом цієї кризи був розпуск парламенту третім президентом, адже парламенту в місячний термін так і не вдалося сформувати парламентську більшість. Новий парламент сформував парламентську більшість з трьох демократичних сил, в які входили соратники третього президента і його головної суперниці. Та й він не проіснував довго без конфліктів і був на межі розпуску, та з обранням досвідченого політичного бюрократа з прізвиськом академік пристрасті вщухли, і політична криза хоч і не припинилася, але бурхлива її фаза завершилася. Отож, впродовж всієї каденції третього президента скандали і кризи були візитною карткою нашої держави. На прощальній своїй прес-конференції по закінченню президентства він заявив, що його суперник по президентським виборам і його колишня соратниця і перша голова уряду за його президентства одинакове зло для країни, а потім ще додав, що його найбільшою помилкою було співробітництво з цією жінкою. Отож, третього президента можна було б спокійно назвати творцем скандалів і криз. Особлива ненависть до цієї жінки спонукала його закрити очі на безпрецедентні фальсифікації бруд під час чергових президентських виборів, завдяки яким олігархи змогли протягти в президенти його колишнього суперника і завалити свого ворога, цю жінку.
Йому ж виборці дали свою оцінку. На цих чергових виборах третій президент набрав сміховинних 4% підтримки. Доля вміє карати тих, хто зраджує своїх соратників. Це згодом підтвердиться і в майбутньому, коли, борючись за свій другий президентський термін, любий друг, п'ятий президент, що на той час буде мати прізвисько Барига, отримає свої нещасні відсотки, програвши нікому до того невідомому політиці Скомороху. Те, що Скоморох стане президентом і приведе в нашу країну повномасштабну криваву війну з Східною Федерацією, провина в першу чергу п'ятого президента, але про це поговоримо пізніше. Підпишіться на канал під цим відео, рекомендуйте, клікніть на значок палець догори під цим відео.